26-річний вінничанин Олександр Русавський був командиром мінометної батареї штурмової бригади «Червона калина». Із побратимом 3 жовтня 2023 року виносили пораненого бійця, коли по ним почав працювати снайпер. Звання капітана Олександру дали посмертно. До отримання омріяних погонів він не дожив тиждень.
Коли вони витягували вже свого побратима, вийшло так, що в нього було поранення спини, і він не міг рухатись, і його тягнули за лямки від броніка. І з Сашиного боку порвалася ця лямка, і вони присіли, щоб відпочити. Чітко попали в око, і він ось як сидів, він навіть не встиг ні злякатися, нічого, він сів так, щось трохи як вздихнув, і каже, і йому попали, і він зразу так схилився на мене.
З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів Олександр захищав столицю. Далі був важкий Донецький напрямок, згодом Запорізький. Вмотивований військовий мав тонке почуття гумору, за що й отримав позивний «Руся».
Військова дисципліна – це бездоганне і неухильне додержання всіма військовослужбовцями порядку та правил, визначених цим статутом та іншим законодавством України.
Ми трошки не встигаємо.
Чуть-чуть.
Загибель Олександра стала страшною звісткою для родини.
Залишили собі ось трошки шевронів. Ну, це просто ті, які ми вже не зможемо нікому віддати, вони особисто його. Залишився тільки підсумок, ще нікому не згодився для аптечки. Він, до речі, був людиною, яка любить різні нецесори, щось таке. В нього завжди все було по папочках, як то говорять. І в нього була величезна колекція ножів. Звичайно, ми багато чого роздали. Ось залишились такі якісь, які нам більше <laughs> подобаються.
Саме сестра Яна ініціювала створення петиції, щоб присвоїти брату звання Героя України посмертно.
Ну, він саме був такий відданий державі, от саме, ну, то, що він залишив для неї життя, він би, якби в нього було ще щось важливіше за життя, він би і ще те віддав. Ось. І, можливо, мені здається, він і дітей не зробив для того, щоб не залишити їх без батька, тому що для нього це було б дуже важко віддаватися тоді на повну державі.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.